Є новина, друзі. Не панікуйте. Путін відкидає мир. Дослухайте до кінця. З'явилася спочатку інформація від заступника міністра закордонних справ Росії. Він сказав, що ні на які перемир'я росіяни не погодяться, а потім і Пєсков. Ну, Пєсков по впливу в Путіна команді, він більше має однозначно впливу і можливості. Він каже, що знову він повторяє цю свою фразу, що їм потрібен мир. Ну, агресору і терористу потрібен мир, а не перемир'я. Ну, як би вони на це не погоджуються. І от я бачу паніку в коментарях, все зірвалося, навіть якщо Україна погодиться, навіть США всі позиції узгодять, буде компроміс, а росіяни не погоджуються. Не панікуйте, розумієте? Зараз питання гри політичної, дипломатичної заключається в тому, якщо Україна піде на вимоги США, а США ставлять вимоги, щоб Україна йшла на компроміси або не буде гарантії безпеки. Це дуже важливо, тому що якщо Зеленський і Європа втратять ці гарантії безпеки, то Зеленський втратить владу, а в Європі розпочнеться війна. Ну, можна отак просто говорити. Найбільше хочуть гарантії безпеки українці, тому що ми хочемо жити в мирі і хочемо завершення війни, тому що це чиновники на війні заробляють, а українці на ній гинуть. І це об'єктивні речі. І от ця гра дипломатична, якщо завершиться успіхом України, що ми про все домовимося з американцями, і Путін відмовиться від там пропозиції Мерца про різдвяне перемир'я, то весь тиск буде спрямований на Мерца. А зараз, ну, ситуація не в сторону Путіна, тому що Європа зробила механізм швидкого введення санкцій. Тобто Трамп може вдарити своїми санкціями, Європа своїми, і може надати далекобійну зброю, наприклад, Україні, яка буде під час різдвяних свят, ну, тому що Путін не хоче перемир'я під час Різдва, знищувати масово їхні заводи, їхні електростанції, як вони це роблять з нами. І тут зараз іде політична гра. Однозначно американці приїдуть і будуть шукати з росіянами компроміс. І те, що зараз говорить Пєсков або хтось інший, це не остання інстанція, тому що в них з економікою теж все хріново, а зараз тиск може посилитись в 2-3 рази, тому що нарешті оця імпотентна Європа хоча б розробила механізм блокування коштів і введення масового санкцій. І це серйозний важіль впливу. Тому не панікуємо, тримаємо, як то кажуть, стрій і чекаємо миру і завершення війни. Ну і щоб всі сторони наші теж не зірвали, хоча нам і Європі зараз це невигідно, тому що Європі і Україні дають те, що нам треба. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуйся.